Очень много людей, там, которым там 18, 20, 21, 22 года, они такие, типа, вот, у меня ничего не получилось, все, я неуспешный, что мне делать? Тебе сколько получилось?
Ну, в 25 я відчув те, що може.
25. Что ты что-то можешь.
Може, може получитися. Це за призмою якоїсь картинки. А ви уявіть мене, коли поруч зі мною була людина, як партнер, там, як товариш, у якого вже вийшло. І він був ще й молодший мене, це на мене тисло завжди. Я такий, типа, як таке може бути? Типа, от ми ж однаково працюємо, однаково приходимо в офіс.
Это все рандом.
Ну, ти маєш розуміти, те, що ви не маєте порівнювати себе, не маєте оцифровувати свої шляхи.
Нет. Нет.
І от чому я хейчу завжди давати пораду? Тому що я не можу, на жаль, відштовхнутися від вашого чекпоінту, сказати, як би я зробив. Тому що в мене він просто інший. І те, що я вам скажу, ну у вас просто обставини абсолютно і кардинально типу різні. Тому ваша точка А це десь в моменті була, можливо, моя точка С. Або моя точка А це була це навіть ви ще до неї не дійшли.